Сьогодні готувала геть іншу страву, і в мене залишився фарш. І чомусь так згадалася моя білкова запіканка. В свій час, коли я сиділа на дієті, я її дуже часто готувала. Е, пропорції напишу. На початку відео ви могли їх бачити. І ось зараз вам їх продублюю. Е, зразу скажу, що я сьогодні буду брати трішки менше. Чому? Тому що в мене тут фаршу менше. За рецептом необхідно п'ятсот грамів фаршу. Далі, дві цибулинки. Бажано обсмажити, порізати їх кубиком і обсмажити, або хоча б спасірувати, щоб вона, цибулька, була не сира. Але так як, ще раз кажу, у мене фарш залишився з іншої страви, то в мене тут цибулька просто порізана кубиком сира. Що ми додаємо до фаршу? Ну, відповідно, ми його солимо, перчимо, не дивлячись на те, що я вже перчила, я ще підперчу, тому що ну, тут буде більша кількість інгредієнтів і перчик тут зайвим не буде. Далі, якщо полюбляєте, то обов'язково додаєте часник. Бажано додавати сушений часник, він краще тут працює. Тепер сюди можна додати будь-що, що ви полюбляєте із <clears throat> спецій або зелень. Можна навіть додавати зелені. Я додам копченої паприки. Тобто п'ятсот грамів фаршу, дві цибулинки, порізані кубиком і спасіровані. Тепер наступний інгредієнт – це звичайний кисломолочний сир. За рецептом його необхідно чотириста грамів. Ну, я взяла менше, я взяла відповідні пропорції до кількості свого фаршу.
Все це необхідно добре перемішати. Отак прямо начебто, знаєте, перетерти кисломолочний сир з фаршем. Далі сюди додаємо три яйця. Зацепила. Ой. І обов'язково соль. Без солі ніяка страва не готується. Можна використовувати любу звичайну, адигейську, часникову, саванську, хто там якою користується, з травками, з муравками, тут не принципово. І останній інгредієнт. Останній інгредієнт – це в нас сметана або густий йогурт. Не рідкий, не питтьовий. Це якщо ви на строгій дієті. Якщо ви не на дієті, а готуєте просто для себе, і у вас є для різноманіття, і у вас немає сметани, то можна сміливо замінити майонезом. Що я зараз і зроблю, тому що сметани в нас нема. Майонезу необхідно або сметани дві повні столові ложки. Все, тепер це все добре вимісити. Ось така консистенція повинна вийти. Значить, дивіться, якщо раптом зарідка сметана або гидкий був кисломолочний сир, бувають такі випадки. І коли ви все поєднали, то воно у вас рідкувате. Тоді в жодному випадку не додаєте борошно. Краще додати, вже орієнтуйтесь на місці, за обставинами, але краще додати крохмалю. Тобто одну-дві ложечки дивитеся на стан вашої суміші. Вона повинна бути ось така. Е, або ж, якщо у вас немає сметани, але є бажання додати питьовий йогурт або кефір, можна обійти і так, Все рівно бажано додавати не борошно, а крохмаль. Перекладаємо у форму. Значить, якщо форма металева, то обов'язково необхідно змастити або вершковим маслом, або смальцем. І викладаємо. У мене форма силіконова. Звісно, сьогодні вийде затонкувате, тому що тут все-таки пропорції в мене менші. Дуже класно виходить у формі для хлібчика. Знаєте, тоді така виходить запіканочка у формі кирпичика. Але можна використовувати будь-яку. Не дивлячись на те, що вийшло низьковато, шукаємо у всьому позитив, швидше приготується. Все, відправляємо в духовку. Я ставлю спочатку на температуру сто сімдесят п'ять сто вісімдесят градусів і орієнтуюся, коли починає зарум'янюватися вже добре, просто зменшую температуру і доводю до готовності. Ще один лайфхак, як то кажуть. Якщо у вас в родині хтось не любить, не вживає кисломолочний сир, а його видно тут оці крупиночки, то в такому випадку попередньо, коли ви взяли тільки сир, окремо ви його перебиваєте блендером. Або можна перетерти через сито. Тоді цих крупиночок не буде видно. І навіть якщо ваші діти або чоловік, або хтось інший не їсть кисломолочний сир, то в цій запіканці він його з'їсть і не помітить. Все, відправляю, ставлю в холодну духовку. Моя запіканка пробула в духовці при ста сімдесяти п'яти градусах п'ятдесят п'ять хвилин. Якщо би вона була вища, якби було більше фаршу, так, то я би її потримала довше. Але ось оце на цій порі я тоді притишаю е, полум'я, да, ну, або нагрів. Тобто тоді би я перевела її в режим сто п'ятдесят градусів. Е, потрібно дати їй вихолонути, але вже можемо бачити, як класно вона відстає від силіконової форми. Бачите? Я взагалі люблю таку запіканку вживати в холодному вигляді. От, бачите, як відходить всі боки, все повністю от раз, раз.
Все, залишаю, нехай вихолоняє. Коли запіканочка підостила, вона шикарно виходить з силіконової форми, як можете бачити. І ось такий вигляд в неї в готовому виді. Коли вона повністю вихолоне, вона ще краще тримає форму і нарізається ножем. Ось такий вигляд всередині вона має. Вона смачна, соковита і дуже корисна. До речі, ось це знизу. Вона взагалі геть не підгорає за такий час приготування. Підходить і для звичайного харчування, і для людей, які знаходяться на П П, ЗОЖ і так далі. Тому готуйте, це дійсно смачно і незвично. Смачного всім!